Сьогодні Верховна Рада ухвалила законопроект сто шістдесят три, яким передбачила додаткові можливості для компенсації українцям, які втратили своє житло внаслідок ворожих обстрілів або якщо таке житло у них пошкоджено. Раніше механізм компенсації працював таким чином, що якщо житло зазнало руйнувань, то потрібно було дочекатися компенсації від держави і потім виконувати вже будівельні роботи, його відновлювати. Але також є багато випадків, зокрема і у мене в Дніпрі, наприклад, де я обраний, там, де житло у людей пошкоджено, вони його швидко хочуть відремонтувати для того, щоб продовжувати в ньому жити, бо де людям жити, якщо у них немає іншої можливості. Звичайно, вони його швидко ремонтують. І от сьогоднішнім рішенням Верховна Рада запровадила механізм, за яким дозволяється компенсація за відновлене житло тим людям, які самостійно його відремонтували. Цей закон, як тільки буде підписаний президентом і набуде чинності, одразу почнеться прийом заявок від громадян, які постраждали в таких ситуаціях. До двохсот тисяч гривень передбачено на одну постраждалу особу на такі компенсації. Я сподіваюся, що багато українців, які вже витратили свої гроші на відновлення свого власного житла від ворожих обстрілів, зможуть скористатися цією компенсацією і краще відремонтувати своє житло. Таке рішення сьогодні прийняла Верховна Рада.